Привіт! Можливо, зараз ти десь сидиш на дивані і переглядаєш гарний романтичний фільм про кохання. Цей фільм – це весілля твоїх батьків. Ми сьогодні ще не знаємо, хто ти. Можливо, ти хлопчик, а може ти дівчинка. Але зате ми точно знаємо, що ти будеш найщасливішим малятком на цьому світі. І сьогодні ми всі зібрались тут святкувати найщасливіший день твоїх батьків. Це їхнє весілля. А воно у нас відбувається в селі Лисівці, в гарному, чудовому, прекрасному ресторані «Перлина» двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Так, саме дві тисячі двадцять третій рік. І в нас зараз ще війна. Але я впевнений, в майбутньому, коли ти підростеш, вона обов'язково закінчиться. І настане мир, і обов'язково буде перемога. Ну а зараз я би хотів тебе познайомити із твоїми дідусями та бабусями. Тож ходімо зі мною, пішли. Дивись, це твої дідусь та бабуся одні. Вони дуже і дуже чекають твоєї появи. Вони будуть любити тебе, обіцяють, що даруватимуть тобі різні іграшки. Обіцяєте? Помахайте ручкою, помахайте. Так, чудово, пішли далі, пішли, пішли. Це твої інші дідусь та бабуся. Вони також із нетерпінням чекають твоєї появи на цей прекрасний Божий світ. І обіцяють тобі, що будуть гратися з тобою і даруватимуть тобі твої найулюбленіші солодощі. Обіцяєте? Обіцяєте, прошу, помахайте, помахайте ручкою, привітайтеся. Ну а зараз я тебе познайомлю із твоїми мамою і татом. Пішли. Це твої мама і тато. Глянь, подивись, подивись, які сьогодні вони красиві, щасливі, чарівні, закохані. Вони дуже і дуже кохають одне одного. І вони зроблять все задля того, щоб ти і ваша сім'я були найщасливіші. Ну і зараз, батьки, гарно привітайтеся, помахайте ручкою. Ну а зараз ти побачиш, як татко цілує ніжно-ніжно твою маму. Гості аплодують.
Так. А це наші всі гості. Подивись, скільки їх багато. Вони всі прийшли до твоїх батьків відсвяткувати їхній найщасливіший день в їхньому житті. Вони теж обіцяють, що будуть приходити до твоїх батьків в гості і даруватимуть тобі найкращі подарунки, подарунки, які тільки ти собі забажаєш. Гості, обіцяєте? Просимо гості, помахайте ручкою, всі привітайтеся. Ну а зараз в твоїх батьків настає найвідповідальніша мить на їхньому весіллі, адже вони будуть танцювати свій перший весільний танець. Тож приємного перегляду, дивись та насолоджуйся.